Так, друзі, усім привіт! Ну що, 24-й рік приходить до свого завершення. Скоро у нас буде 25-й рік. І хотілося б вам в цьому відео побажати, щоб всі ваші цілі, всі бажання реалізувалися у 25-му році. І надіюся, ви вже списочок собі написали з вашими хотілками на 25-й рік. І бажаю вам, щоб цей список вже реалізувався у 25-му році. Як мінімум, щоб ви були на крок ближче до ваших взагалі цілей, до ваших цих побажань. І щоб ви були набагато ближче, чим ви були у 24-му році. Я надіюсь, це відбудеться. Бажаю вам всім цього. Звичайно, хотілося б вам ще побажати душевного спокою, щоб ви знайшли свою справу, яка вам буде приносити кайф, і за якою ви будете не помічати, як летить ваш час. Це, мабуть, також є одним з головним. Звичайно, хотілося б ще побажати вам багато ось таких зелених бумажок. Але, друзі, ви отримаєте, я думаю, більшість отримує рівно стільки, скільки вони взагалі заслуговують. Так? Ось тут, що вас, ось тут, як ви себе поставите, друзі, та й ви отримаєте. Запам'ятайте про це, я це також розповідав. І, звичайно, друзі, хотів вам ще таку деяку настанову дати стосовно криптовалют. І дивіться, друзі, багато у 25-му році, я думаю, наші цілі, наші побажання також будуть реалізуватися. Але дуже буде багато ось цього успішного успіха, і хочу, щоб ви не звертали на нього увагу, так? Цей успішний успіх, там, що їздити будуть на Ламборгіні, а ви будете думати, що ви там якісь нещасні і у вас нічого не виходить. Друзі, просто думайте, що ви маєте бути хоча б на крок вище, чим ви були до цього, так? Якщо ви вже будете трошки кращим, чим ви були, наприклад, рік назад, це вже буде прогрес, і ви вже будете рухатися в правильну сторону, так? Тому що ось ці красиві картинки, красиві там, те, що нам рекламують по Ютубу, по Інстаграму, так, як успішний успіх, як всі там живуть. Хочеться, щоб ви просто до цього ставилися попроще. Я також до цього ставлюся попроще, мені абсолютно все рівно. І, звичайно, хочеться там також красиво жити. Але, друзі, розумію, що це все прийде з часом, і до цього також потрібен деякий час, деяке терпіння. І ти рівно отримуєш рівно стільки, стільки заслуговуєш, так? Тобто це все прийде з часом, друзі. І це не є самим головним. Тобто самі головні речі за ось це не купиш, друзі. Ви маєте це також прийняти, я думаю, ви це також розумієте, так? Тобто найважливіші речі, мабуть, для нас вже є безкоштовними, а все інше це, мабуть, лише питання часу, і воно все реалізується, так? І я взагалі відношуся до цього попроще, завдяки книгам, які я читав, і мені набагато спокійніше. Тобто прийшли, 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 немає, то немає, так, прийдуть, значить, пізніше. Тобто відноситеся до цього попроще, і буде життя взагалі. Тобто не зациклюйтеся на грошах, друзі, зациклюйтеся на тому, що взагалі вам дійсно хочеться отримати в цьому житті, так? Тобто рухайтеся в ту сторону, знайдіть ту справу, яка вам буде приносити кайф. Це, мабуть, саме головне, саме основне, яке би я вам хотів дати таку рекомендацію.
Так. І що ж, хочу вам побажати, звичайно, ще раз реалізації ваших цілей, реалізації профіту і, звичайно, терпіння, тому що тут без нього взагалі в нашій сфері без терпіння ніяк. Тому ось таке побажання, друзі. Ще раз вітаю вас з Новим роком і бажаю всім успіху.